Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – «СПІЛКУЄМОСЯ З ДОРОСЛИМИ». Під час спілкування з іншими варто дотримуватись особистого простору. Уявіть, що навколо кожного чи кожної із нас є невидима оболонка, особистий простір, у якому під час спілкування ми почуваємось комфортно. Щоб не порушувати особистий простір співрозмовника, бажано стояти приблизно на відстані витягнутої руки. Щодня ми спілкуємось з багатьма людьми – рідними, друзями, знайомими та незнайомцями. Але спілкуємось з ними по-різному. Чим ближчі наші стосунки, тим більше ми довіряємо одне одному. Відвертіше ділимось думками, почуттями чи обіймами. Дізнатися, як правильно спілкуватися з різними людьми, допоможуть різні кола спілкування. Найближче до нас знаходиться коло фіолетове, позначене фіолетовим кольором, це наше власне коло. Надалі йде сім'я, потім друзі, знайомі, люди, яких ми чекаємо професійної допомоги, і останнє, найдальніше від нас коло – це є незнайомці. Родина – це найближче коло спілкування. Це наші батьки, опікуни, брати, сестри, дідусі й бабусі, інші близькі родичі. Дружню родину нерідко порівнюють із командою, де всі піклуються і допомагають одне одному. В команді неприпустимо звалювати все на одного чи лише на дорослих. Це несправедливо стосовно них і шкодить самим дітям. Щоб більше дізнатись одне про одного, зберіться колом для гри «Сімейне павутиння». Вам знадобиться клубок ниток. Один із учасників чи учасниць бере клубок у руки, двічі обмотує нитку навколо долоні та продовжує фразу «Моя родина – це я, мої тато, мама, брат». Відтак розповідає щось цікаве про свою родину і котить клубок іншому учаснику чи учасниці. Той, та розповівши про свою родину, котить клубок далі. Гра триває, аж доки всі розкажуть про свої родини. Завжди важливо знати, від кого можна отримати пораду чи допомогу в різних життєвих ситуаціях. Звісно, дитина радше звернеться до батьків чи опікунів. Та що ж робити, коли їх нема поруч? В такому разі зверніться до того, кому довіряєте. Це може бути старший брат, сестра, тітка, дядько, бабуся чи дідусь. Може, у вас склались довірливі стосунки з учителем, шкільним психологом або тренером, а може, з батьками вашого друга.